Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити підсумки натиску року Мантикори WOT 2024-2025. Тому що сезон нефритової мантикори, оцей останній в річному циклі, завершився буквально сьогодні вночі або вчора вночі, як рахувати. І тому вже можна підбити певні підсумки, тим паче така інформація з'явилася на ВОТ-експресі. Далі перейдемо до гри і поговоримо про 16-й сезон бойової перепустки по причині скорого завершення цієї події. Приблизно через півтора тижня вона завершиться, тобто 4 червня 2025 року. Скоріш за все, у цю дату буде вихід оновлення 1.29, якщо нічого не зміниться, і в нас вже буде паралельний запуск 17-го сезону бойової перепустки. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої інформації. Вона з'явилася на ВОТ-експресі. Дуже багато таких питань проскакує в коментарях, тому у відеоролику дуже зручно усім відповідати. Дивіться, що тут зазначили. Підсумки натиску рік Мантикори WOT 2024-2025. З 25 по 26 травня пройшли останні бої в натиску нефритової мантикори. Декілька нюансів по завершенню третього сезону. Нарахування нагород може пройти вже після виходу оновлення 1.29, реліз якого намічено на 4 червня. Я тут дописав, що в середу, так було минулого року. Тобто очікуйте в наступному місяці після виходу оновлення 1.29 нарахування, так само і я буду очікувати, про це все буду розповідати, коли забиратиму нагороди. До рангу чемпіон та легенди потрапили 6457 гравців для отримання унікальних нашивок. Не дуже багато гравців, друзі. Я розумію, що це не 500, не 1000, але все ж таки, якщо дивитися на усю масу гравців в загальному, то це не дуже велика кількість. Набагато більше отримають новий танк Стінгер, США, важкий танк 10 рівня акційний, механіка барабан на 4 снаряди з унікальними членами екіпажу і чотирма різними 3D-стилями, залежно від кількості отриманих прапорів за підсумком року. Це доволі позитивна така інформація в цьому сезоні, так скажемо, натиску, річному цьому циклі, що вже за 9 прапорів можна буде отримувати, тобто, якщо, от, грубо кажучи, ви в кожному сезоні до срібла доходили, ви вже заберете Стінгера. Вже заберете Стінгера, або якщо ви в якомусь там дійшли до золота, в якомусь там не дійшли до срібла. Коротше кажучи, сумарно у вас буде 9 прапорів, ви вже будете отримувати річну головну нагороду, оцей важкий танк 10 рівня акційний Стінгер. Дуже хороше покращення. Якщо пройде хвиля банів, то список зменшиться. Кожний прапор, що не використовується, конвертується в 500 бон. Ну, що це мається на увазі? Якщо у вас буде, наприклад, 10 прапорів Пегаса, То ви за 9 отримаєте от машину Стінгера в срібному цьому стилі, плюс 500 бон за той прапор, який не використаний. Це все зрозуміло. Не забудьте викупити бонове обладнання в боновому магазині. Серед них можна взяти експериментальний приціл, прихована вихлопна система, покращений компресор та удосконалена бортова передача. Останні два для тих, хто потрапив до золотого рангу. Це все зрозуміло, хто хоче, можете й дійсно викупляти обладнання. Обладнання — це дуже хороша штука, але в мене в пріоритеті першочергово не бонове обладнання, яке ми забираємо за бони, а, наприклад, техніка. У багатьох техніка, дехто витрачає там на інші цілі, на якісь аукціони, не аукціони, на конструкторські бюро. Тут уже хто куди хоче витрачає бони, але суть в тому, що бонове обладнання і дійсно дуже хороша штука, але я прихильник того, щоб забрати його за прогресію, плюс до того в річних нагородах там також буде бонове експериментальне обладнання в залежності від кількості прапорів. Унікальні нагороди за рік Мантикори отримає досить велика кількість гравців. Шкода, не написали приблизно скільки буде тисяч, так як систему одержання танка спростили. Мало ймовірно, що Стінгер та його варіації 3D-стилів стануть доступними в майбутньому будь-яким іншим способом. Ну, скоріш за все, нічого подібного не буде, звісно. Ну, мається на увазі, що цей Стінгер не буде розпродуватися, та й великого сенсу в цьому немає, тому що він відрізняється тільки 3D-стилем від досліджуваного варіанту цієї машини. Але сам танк буде менш рідкісний, ніж торішний Харікейн. Ну, все зрозуміло, тому що, щоб забрати Харікейн, у тому році потрібно було доходити в кожному з сезонів до рангу золото. Ну, або сумарно зібрати 12 прапорів. Тоді Пегаса, по-моєму, було. Щодо самого натиску, очікуємо продовження наприкінці року. Старт можливий на початку вересня, як це було з роком Пегаса. Можливо, з'явиться нове бонове обладнання, і з цим є проблеми, але обговорюємо це в окремому посту. Що тут мається на увазі, друзі? Перше, що для нас потрібна яка інформація, що ми для себе повинні підкреслити, що наступний сезон натиску, як він буде називатися, ще невідомо, але в цьому не суть, буде у нас наприкінці року і, скоріш за все, у вересні. Це от перший ключовий момент. Другий ключовий момент, скоріш за все, буде якесь додане нове бонове обладнання. Також позитивна інформація, подивимося, що це буде. Режим натиск все ще залишається досить скіловим режимом, тут нічого не змінилося. У топі списку знаходяться статисти чи гравців, яких бустили в суперзводах, що досить ефективно на даний момент виходить. Ну і дійсно, друзі, тут ми граємо в цьому режимі із гравцями, із скіловими, дуже багато скілових гравців, особливо в перші дні тижнів, коли починаються нові етапи виконання завдань, дуже важко просуватися, тим паче дуже багато нюансів, в яку команду вас закине, сильніші, слабкіші гравці і так далі, і так далі. Техніку, хто яку обирає, тут дуже багато ключових моментів, Дупа підгорає у всіх, включно і зі мною, я нічим не відрізняюся. Я вам розповідав про ту ситуацію, коли впродовж 3-4 годин грав-грав і на тому місці залишився. Тобто піднявся, опустився, піднявся і середина вийшла знову, на тому місці залишився. Я думав, я не знаю. Просто плюнув, думаю, у інший день буду грати, на наступний день зайшов, трішечки погойдався і вирвався вперед, залетів на ранг золота, все в мене зараз добре, на тому рангу і залишався до сьогоднішнього дня. Уже прийшла своєрідна така статистика по річному циклу. Якщо ви зайдете в гру, у вас також вона буде. Там по техніці, яку ви використовували, відсоток перемог, там усі справи, до якого ранга дійшли. Коротше кажучи, скільки прапорів зафармили за третій оцей сезон нефритової мантикори. Ну і в загальному зможете подивитися, перейти, ця інформація доступна. І так, а тепер переходимо до гаражу і будемо розбиратися з 16-м сезоном бойової перепустки. І так, друзі, перейшов я до гаражу і тепер давайте розбиратися із бойовою перепусткою. Я, наприклад, вже пройшов всі три глави, тому у мене вже почався елітний шлях. Якщо у вас така сама ситуація, то, звісно, не забувайте використовувати ваучери, їх відкривати для того, щоб отримувати випадкові нагороди. Плюс до того, коли у вас вже елітний шлях, ви можете зафармити доволі непогані такі нагороди, як бони, і ті самі монети бойової перепустки, які потрібно в першу чергу витрачати. Давайте перейдемо на всі глави. Я, наприклад, відкриваю третю, та, що в мене по послідовності, що я хотів вам сказати про це. Перше, що вам потрібно забирати, це, звісно, креслення. Креслення обирайте в такій пропорції. Наприклад, якщо ви використовуєте їх на конструкторському бюро або плануєте використовувати на конструкторське бюро, то беріть, щоб було у вас паками по 32 креслення, тобто сумарно, максимально по націях по 64 креслення. Це перший момент. Якщо ви обираєте на дослідження певної гілки, звісно, обирайте, що вам зручно, на яку хоч гілку. Якщо ви плануєте на подальші гілки, які будуть виходити, то ще точної інформації немає. Можливо, будуть у нас в подальшому, в цьому році, можливо. Це ще під знаком питання, ще зливів ніяких немає. Але можуть бути ПТшки Чехословаччини. Можуть бути ПТшки, лінійка ПТшок Чехословаччини. Хто ж його знає, можете, наприклад, ці креслення брати, там уже дивіться. Уже на любителя, що хто хоче, тому що ще 100% інформації немає, ніхто не знає. Друге, що вам потрібно обирати, це обладнання просте. Отут на деяких етапах видається обладнання. От обирайте, тому що автоматично буде воно обиратися. Якесь там стандартне, я не знаю, загартування чи ще що там буде даватися. Обирайте, воно тут висвічується, що ви ще не обрали. Плюс до того обирайте обладнання трофейне. Також, щоб вам не автоматично нараховувалося після завершення сезону, коли вже буде закриття бойової перепустки, бачите, до 4 червня вона у нас триватиме. А щоб ви обрали те, що вам потрібно для техніки.
І третє, це забирайте обладнання. Я вам рекомендував, ви як хочете. От у мене було б 24 жетона, але я 3 жетончики потратив на те обладнання, яке доступне отут нижче. Трофейне обладнання на вибір, тобто 3 обладнання я забрав із поліпшених лінійок за 3 глави і одне обладнання я ще тут забрав. Я вам рекомендував, а там уже дивіться, хто що хоче, тому що от самі жетони, вони будуть накопичуватися до 20 грудня 2025 року. Вони не прогорають. От жетони ви можете накопичувати на будь-яку з цих машин до кінця року. Я, от, наприклад, у наступному вже в 17-му сезоні бойової перепустки хочу забрати об'єкта 265Т. Далі буду накопичувати жетони, скоріш за все візьму БЗ-58-2 для колекції, чисто буду вже для колекції ці машини забирати. Але так, дивіться самі, що ви хочете обирати, можете забрати Кобру, це дуже хороша машина, Фазу забирайте, вже у всіх, напевно, вона є, так само, як і Чар Футюр. Тут уже дивіться, що вам подобається. Я хочу об'єкта 265Т спробувати подивитися, зробити по ньому огляд. Це от такий другий момент. Зараз перейдемо знову у бойову перепустку. До речі, поки ми ще не перейшли у бойову перепустку, монети бойової перепустки. Оце дуже і дуже важливо, їх потрібно витрачати, тому що монети оці згорають. От закінчиться в нас 16-й сезон бойової перепустки, у вас ці монети, якщо ви їх не використаєте, анулюються. Що тут саме краще забрати? Перше, якщо вам подобається якийсь із 3D стилів, що ви щось пропустили, можете їх забрати. 2D стилі – це другорядне, пропускаємо члени екіпажа, можете також розглядати, якщо вони вам дійсно потрібні. Але що саме класне, це для колекції прям машини 6 рівня, якщо ви їх пропустили, тоді, коли це все відбувалося от минулому році, висадка в Нормандії була подія, можна було ці всі машини зафармити у спеціальній бойовій перепустці, тоді вона була присвячена цьому. Або, що саме найкраще, якщо вам це не цікаво, це економічні ресурси. Дивіться, наприклад, за 400 от таких очок можна забрати 200 бонів. За 200 100, за 50, за 100 очок, вибачаюся, можемо забрати 50 бонів. Я б вам рекомендував за оці монети, за оці очки, як вони раніше називалися, бойової перепустки, зараз монетами, суть не в тому, забирати от економічні резерви, бони вам знадобляться. Або на магазин боновий натиску, або на інші справи. Ніби по бойовій перепустці пробігся, все сказав. Єдине ще, що хочу нагадати, друзі, ще що хочу нагадати, переходимо в магазин, що може бути ситуація така, яка була у нас у минулому році. А що в нас було в минулому році? Правильно, коли у нас був 15-й сезон бойової перепустки, з'являлася пропозиція десь за тиждень до закінчення бойової перепустки, ну приблизно, З шаленою знижкою на поліпшену бойову перепустку 3 глави. Ті, хто не купляв жодної глави за голду, могли її придбати з 60% знижкою за 230 гривень. 3 глави, 3 оці лінійки. Це була дуже така вигідна пропозиція. На даний момент ще її немає і не факт, чи вона буде. Тому це просто для кмітливості, якщо вона з'явиться, я, звісно, вам нагадаю однозначно 100%, але на даний момент, на жаль, її немає. По інших наборах це опційно за золото, тут уже дивіться, чи воно вам потрібно, чи не потрібно. Я просто хотів нагадати оці такі моменти, які, щоб ви не пропустили, щоб ви забрали усі нагороди можливі, щоб у вас не згоріли, наприклад, ті самі монети бойової перепустки. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.